Миколаїв розширює міжнародні зв'язки.
Спочатку я був у Берліні та Стокгольмі.
Олександр Сєнкевич підбив підсумки робочих поїздок. Ліквідували сотню окупантів, а також танки і БМП. У Миколаївській 79-й бригаді повідомили про успіхи на фронті. Механізоване розмінування.
Фреза занурюється на глибину 15 см і обробляється.
Миколаївським саперам допомагає нова сучасна техніка. Сьогодні середа, 22 травня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. У ніч на 22 травня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 10 дронів «Шахед». Також, за інформацією обласної військової адміністрації, вчора близько опівночі російські окупанти завдавали обстрілів з артилерії по акваторії Очаківської громади. Внаслідок ударів ніхто не постраждав. Морські дрони «Sea Baby», на які українці збирали кошти через платформу United24, оснастили системою залпового вогню. Про це повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела в Службі безпеки України. Це технологічне рішення вже дає результати. В ніч на 20 травня українські дрони спільно з морськими силами ефективно відпрацювали по позиціях росіян на Кінбурнській косі. У Миколаєві при в'їзді на піщану косу в мікрорайоні Намив встановлять дорожній знак, який забороняє рух автомобільного транспорту. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому в середу 22 травня. У міському управлінні транспорту повідомили, що знак буде встановлено на вулиці Лазурній у напрямку до коси. Міський голова Олександр Сєнкевич додав, що місцеві жителі неодноразово скаржилися на рух автівок у цьому місці. Далі пряма мова.
Звертаються жителі міста за те, що автомобілі заїжджають на територію рекреаційної зони, тому хочемо визначити це знаком, заборонити це робити. Прошу підтримати, колеги.
У підсумку рішення підтримали всі 13 учасників засідання. Олександр Сєнкевич прозвітував щодо своїх останніх відряджень до Європи. Мер провів розширену прес-конференцію, на якій розповів про цілі та результати поїздок до низки західних столиць і міст. Чим вони були корисні для Миколаєва, далі розповість мій колега Олександр Матюшенко.
Миколаїв продовжує налагоджувати міжнародні зв'язки та партнерство. З такими словами розпочав свій прес-брифінг міський голова Олександр Сєнкевич за підсумками закордонних відряджень, які він провів упродовж останнього місяця.
Спочатку я був у Берліні та Стокгольмі, де обговорив питання водозабезпечення Миколаєва, післявоєнного відновлення міста Миколаєва, а також зустрівся з консультантами і представниками Учасниками програми розвитку потенціалу Стокгольмської бізнес-школи, аби обговорити питання, які ми підготували разом з Миколаїв Water Hub, зустрілися з представниками компанії Siemens AG, з консультантами банку ЄБРР та архітектурним бюро щодо відновлення міста Миколаєва під час та післявоєнний.
Окрім німецької столиці, він також побував в Італії, Норвегії, Швеції та інших країнах Європи. У рамках відряджень підписано низку документів про майбутнє співробітництво Миколаєва зі Стокгольмом, Мальме, Крістіансаном, Барі та іншими містами. Метою угод є поглиблення співпраці, обмін досвідом, а також допомога з післявоєнним відновленням Миколаєва.
Ми обговорювали питання різного характеру інвестицій, навчання персоналу, підвищення людського потенціалу.
Мер уточнив, що Миколаїв наразі має вичерпний перелік потреб, який за необхідності надається міжнародним партнерам. Останні зі свого боку обирають, чим вони в якості допомоги можуть забезпечити громаду Миколаєва.
Ми централізовано збираємо потребу. Що стосується, іноді буває так, що ось, наприклад, як нещодавно було в Італії, нам знайшли там наші партнери, ну, скажімо, люди, які з Миколаєва проживають в Італії, вони вийшли на консула і запропонували в місто Миколаїв прислати сюди 25 тисяч шприців. Але є проблема в тому, що в них є час придатності, там 55-кубові були шприци, але і він не такий великий. І проблема з тим, що, в принципі, доставити це все сюди коштувало би там дорожче, чим би ми отримали цієї допомоги.
Наразі список таких потреб включає різні пункти і галузі, зокрема транспорт, техніка, механізми та інше.
І коли нас питають хтось, чим вам допомогти, ми надсилаємо їм ці листи, чим вони можуть допомогти. Вони обирають. З Німеччиною, як я сказав, зараз буде інша трошки ситуація. Вони поміняли схему міжмуніципального співробітництва і будуть зараз працювати в інший спосіб.
Водночас з партнерами обговорюється алгоритм страхування об'єктів, які вже відновлюють. Суть в тому, аби Миколаїв міг розраховувати на компенсацію в разі повторної атаки на такий об'єкт.
Зараз ми якраз намагаємося з урядом Данії, з компанією Brightbird опрацьовувати ці питання, щоб в тому числі якусь частину грантових коштів виділяти на покривання військових ризиків. Але, знову ж таки, цього ніхто не робив. Зараз це питання обговорюється і ми намагаємося щось придумати. Це буде єдиним, ну, скажімо, можливим таким Компенсаційним заходом, який допоможе нам перекрити ті ризики, які в нас є, і зрівнятися якимось чином з західними регіонами, де все ж таки якесь відновлення відбувається і ще якийсь бізнес відкривається.
У підсумку прес-брифінгу очільник Миколаєва заявив, що на його закордонні відрядження кошти з міського бюджету не використовувалися. Натомість на поїздки він витрачав свої власні гроші або погоджувався на запрошення приймаючої сторони. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Зустріч з іноземними партнерами. До Миколаєва прибула делегація на чолі зі спеціальним представником Греції Спірідоном Ламбрідісом, який займається питаннями України. Разом з ним приїхав і почесний консул Грецької республіки у Херсоні Пантелеймон Бумбурас. З гостями зустрівся міський голова Олександр Сєнкевич. Сторони обговорили проблему відсутності питної води у місті, а також онлайн-навчання і повоєнне відновлення Миколаєва. Грецькі дипломати заявили про повну підтримку України та висловили готовність до співпраці з громадою міста за різними напрямками. Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Вранці 22 травня у Миколаєві стався порив водопроводу в районі проспекту Центрального та вулиці Фалеївської. Через це частина середмістя залишилася без води. Як повідомили в комунальному підприємстві «Миколаївводоканал», для виконання ремонту припинено водопостачання по проспекту Центральному між вулицями Маріупольська та Фалеївська, а також по Адміральській від Артилерійської до Інженерної. Роботи мають завершити до 8 вечора. У мережі з'явилося відео з Вовчанська, що на Харківщині. Автором є український фотограф Костянтин Ліберов. На відео видно наслідки атак російської армії. Всього за кілька днів там було знищено будинки та інфраструктуру. Понівечено вулиці, просто неба лежать тіла загиблих цивільних людей і військових. Масштаб руйнувань колосальний. Новий російський наступ на Харківську область почався вранці 10 травня. З того моменту Вовчанськ опинився в епіцентрі атак окупантів. 15 травня у Міністерстві оборони України підтвердили, що російські піхотні групи зайшли у місто. Битва за Вовчанськ триває. Ліквідували 100 окупантів, 2 танки, 5 БМП та декілька ракетних комплексів в районі Новомихайлівки. Про такі результати бойової роботи на Донеччині повідомили у прес-службі Миколаївської 79-ї бригади ДШВ. Там уточнили, що десантникам вдалося знищити російську самохідну артилерійську установку «Гвоздіка», зенітно-ракетні комплекси «Тор» і «Оса», один розвідувальний безпілотник «Зала» та два ударні ланцети. Ще два російські танки і одна БМП були підбиті. У бригаді додали, воїни продовжують тримати свій напрямок фронту.
Очищення Миколаївщини від російських снарядів триває. На підмогу місцевим саперам прибули дві дистанційно керовані машини. Вони мають поліпшити умови праці піротехніків, а також убезпечити їх від зайвих ризиків під час роботи. Як нова техніка ДСНС вже встигла себе проявити на замінованих полях Миколаївщини, дивіться далі.
Внаслідок бойових дій частина Миколаївщини щільно замінована. Над очищенням території від боєприпасів працюють фахівці зі Збройних сил, Державної служби з надзвичайних ситуацій та гуманітарні організації. Нещодавно на підмогу до регіону прибули відділення механізованого розмінування із Запоріжжя з двома сучасними машинами GCS-200.
На даний момент ми знаходимося на сільськогосподарському угідді Миколаївської області, СМТ Снігурівка. На даному полі ми знаходили снаряди, артилерійські снаряди 125-го калібру, фугасні 23-го калібру, противотанкові гранати ПГ-7 знаходяться в розбитому стані після того, як проходить машина механізованого розмінування, проходять сапери, перевіряють територію за допомогою приборів пошуку. На протязі дня те, що ми знаходимо, вилучаємо, і в нас є віддільне місце для проведення підривних робіт.
GCS-200 є дистанційно керованою платформою. Вона складається з гусеничного тягача та навісного обладнання. Під час розмінування боєприпаси утилізуються за допомогою переднього інструменту. Це дозволяє убезпечити від вибуху вразливі частини системи.
Допомагає працювати нам в полі. І в полі, і взагалі лінії ЛЕП приходили, це в Ізюмі. Не було теж важко, тому що різні умови були. Ефективно, що один барабан обслуговувати легше. Після роботи треба обслужити його, перемазати. Фреза занурюється на глибину 15 см і обробляється. Дуже допомагає, тому що умови бувають, що не зайдеш туди, небезпечно.
Наразі на Миколаївщині працюють 5 машин та комплексів механізованого розмінування. Ця техніка вже дозволила очистити від боєприпасів близько 140 гектарів земель. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, 23 травня. У Миколаєві до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 31 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 35%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.